Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео піде про освітлення в сараї для бройлерів. Не звертайте увагу на отакий от стан. Я не прибирав після... Ну, тобто я прибрав після крайньої партії, але генеральне прибирання ще не робив. Тому, тому, тут треба, тому що потрібно доробити деякі модернізації, от, і вже потім зроблю генеральне прибирання і дезінфекцію. Так от, повернемося до освітлення. В нашому сараї організовано освітлення наступним чином. Оці два плафони, які світяться, це вони вмикаються, вимикаються цим вимикачем. Ось. Це для того, щоб, наприклад, коли бройлерів немає, тут можна було вмикати світло, ну, там, прибиранням займатися або е, <clears throat> щось там доробляти. От. Е, так як ми знаємо, що бройлерам потрібне світло, багато світла і на, скажімо так, на більшій частині доби, тому ще є так зване денне світло. Воно реалізоване за допомогою оцього плафона, вон отого, який не світиться, от, і от такого от плафона. Воно, воно регулюється отаким от таймером часу. От, це на освітлення, це у мене на вентиляцію. Ось оцим таймером регулюється. Тобто в заданий час вмикається і в заданий час вимикається. Але так як воно, скажімо так, зверху падає вниз, оцього бокового не вистачає, тому в другій і в третій секціях, і тут так точно, дуже маленьке освітлення. Тому я вирішив трішки його додати. От за, тому, за допомогою таких ось двох ламп. Це лампи великі, по метр двадцять, це шістсот міліметрів, там тисяча двісті. Хочу поставити одну сюди, а зараз покажу. Хочу поставити одну сюди, щоб вона перекрила другу і третю секцію. Ну, залишити там від підлоги трішки. От, бо там, е, ну, щоб можна було і прибирати. От, і тут як е, послід збирається, тому тут, ну, освітлення там не сильно треба. І от сюди. І на цю сторону було би чудово тут її поставити, бачите? Але в мене е, тут стоїть обігрівач. Тому я вирішив її поставити отак сюди в куток, але вона буде трішки, ось бачите, отак повернута. Ось тут гарно видно. Отак плоско, отак буде повернута, щоб направити світло на оці дві секції. Другу і третю, саму нижню.
Це буде вирішуватись дуже просто. Штатне ось кріплення на такий кутник. От сюди прикручуємо і трішки його згинаємо. І отак воно, в принципі, буде виглядати. Як саме хочу під'єднати? Постійні глядачі нашого каналу знають, що я зняв звідси вентилятор. От тому що я модерн... займаюся модернізацією, скажімо так, дуже широкою модернізацією вентиляції на цей сезон. Тому я зняв цей вентилятор і в нас залишився дріт. Цей вентилятор працював ось від цього таймера часу. Він такий, ну, по функціоналу він такий же, як і цей, який я використовую для світла. От, тому що, тому, що я думаю? Я візьму ось цей дріт іде від вентиляції туди, на, на той край, тобто от сюди під'єднаю лампу. Тут поставлю коробку, заведу це в коробку. Цю лампу також сюди в коробку. Ну і потім за, заміню цей ось шматочок і з, е, підключу його під другий таймер. Тобто, щоб вони були незалежні. От, і плюс я і його буду використовувати. І думаю, що можливо зроблю, наприклад, основне, яке буде світло, вимикатиметься, наприклад, там в один час. Бройлери трішки привикнуть до більш меншого світла, і потім уже хвилин через п'ять виставлю так таймер, щоб після першого відключення через п'ять хвилин вимикались і оці бокові лампи. Цю я демонтую, не знаю, подивлюся, що я буду з нею робити. Планів поки що на неї немає, але їй було би чудово, якби тут не було обогрівача, її б сюди би поставити, щоб трішки світло попадало ось на оці дві секції. Ну, може я подумаю, ну поки що не знаю. Так, ну що, перше, перша справа, це зараз закріпимо оці дві лампи. Думаю, почну з тієї, а вже після цього почнемо їх під'єднувати. Тобто вони будуть на своєму місці і вже буде видно, скільки і куди треба вести кабеля. Думаю, думаю, на даному етапі все. Почну працювати, включуся вже, покажу, що виходить. Так, показую, що вийшло. Ось установив Першу лампу. Дрота, я трішки потягнув, дрота мені вистачило, а от гофри ні, тому я її тут трішки додав. Ну, тут заізолював, щоб стиковку заізолював про всяк випадок. Отак от вийшло. Як бачите, якщо дивитись отак, от, то видно, як вона повернута. Це перша лампа. Ну, а другу отак прямо на стінку і прикрутив. Я думав, що можливо зробити так же на кутниках і туди її подальше, може, щоб там менше посліду на неї попадало, але, ну, по-перше, він там все одно є. От, а по-друге, там не зовсім зручно буде, було б, тому що розміщення кутників, тобто прикручувати було б не дуже зручно, бо розміщення кутників з іншої сторони, а не так, як там. Ну, в принципі, в принципі, піде. От. Це дріт, який і йшов на двигун, на вентиля... ну, на вентилятор. От, встановив таку коробку, завів сюди його, це від першої лампи, взяв от від другої лампи, от, і тут новий дріт від датчика, який заходить. Цю лампу зняв. Зараз покажу вам, як воно світить. Вмикаємо. Ось так приблизно воно було. Дві верхні лампи світять. І отак от виглядало. Зараз вам приблизно покажу. І от як, бачите, темно на, на самому нижньому ярусі. І зараз вмикаю додатково. І тепер дивіться. Чудово. От є освітлення. Чесно кажучи, я навіть не очікував такого результату. Я дуже задоволений. От, бо я спочатку, ну, поки монтував це все, думав, де мені поставити оцю лампу. Ну, щоб було, скажімо, ще більше е, світла. Але потім, коли я все змонтував і в, е, вмикнув, то взагалі нічого не треба. От гляньте, ще раз покажу. І можна порівняти, як було і як стало. Тобто світло, ну, скажімо, звісно, не так, як на верхніх секціях, але, ну, дуже чудово, не знаю. Мені подобається. Я задоволений. І тому е, навіть цю лампу я її зняв, забрав і не буду її тут ніде ставити. Е, вона десь згодиться, це сто відсотків.
Отак от. Ще покажу звідси. Взагалі прекрасно. От таке, зняв таке коротеньке відео, може, кому буде корисно. От, хоча б подивитися, як що організовано. Е, Може, хтось використає. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!